Вітаю вас в студії з новинами Апостолівщини. Для вас працює Дар'я Стельмашук. дев'ятого січня в районному будинку культури «Сучасник» відбулися різдвяні зустрічі. Святковий концерт був наповнений піснями, танцями та чарівними музичними композиціями. Маємо можливість подивитися на це прямо зараз з нашого відеосюжету. О чотирнадцятій зала наповнилася глядачами і почався концерт. В ньому приймали участь Валерій Малакі, Олександр Паньковецький, Валентина Кушнарь, Марина Свистанова, Людмила та Павло Семенас, Тетяна Заноза, Ірина Макогон, Микола Кратік, Анатолій Дорін, Валентина Штефан, зразковий ансамбль бального танцю «Пінгвінчик», зразковий танцювальний ансамбль «Янголи», танцювальний ансамбль «Афродіта», хор «Оберіг», гурт «Імунітет», соліст Олександр Резніков. Концерт був приурочений до різдвяних та новорічних свят.
Мелодия любви закружила вьюга, я колдовала. Пригласи меня на бал, позови. Да чего ж красивый.